Привіт, мої любі! Рада вітати вас сьогодні. Хочу розпочати нашу з вами зустріч із вправи, яку ми з вами вже вивчили. Гра «Привіталка», да? Пам'ятаєте? Тож починаємо. Уперед? Давайте. Приготувалися? Ручки підійми, долоньки покажи. Привіт нам передай. У долоньки поплескай. Ти долоньки розітри. Ручки знову догори. Там нам швидко помахай. Помахай, помахай, помахай. Чудово, опускай. Серденько зроби. Зробив. Всім надішли. Чудово. Я бачу, що ви вже дуже класно граєте у цю гру. А тепер пропоную вам обрати колір настрою сьогодні, з яким ви прийшли на заняття, або той настрій, той колір настрою, який ви відчували упродовж цього дня. Яким був ваш колір настрою? Я почну першою і назву колір свого настрою. А ви кожен подумайте про свій колір і назвіть його. І мені дуже цікаво, який же колір настрою ви маєте. Ну, я починаю. Колір настрою білий. А тепер ваша черга. Називайте свій колір настрою. Молодці! І сьогодні я пропоную вам подумати і поміркувати над тим, чи стикалися ви із самотністю. І що таке самотність, як ви думаєте? Коли людина буває самотньою? Що відбувається? Давайте кожен пригадає, що він чув про це, про самотність.
Яке відчуття у нас, коли ми самотні? Давайте подумаємо. Моє відчуття, коли я самотня. Ваші відчуття, коли ви самотні. У мене це сум. Я сумую, коли я самотня. Але іноді буває й радість, коли я самотня, коли я можу побути наодинці і відпочити. Але, звичайно, самотність часто буває неприємною. Коли людина буває самотня? Коли вона не може спілкуватися з кимось, бо немає часу або немає можливості зустрітися, коли вона не має родини, сім'ї, коли людина не має друзів. Або ще буває так, що людина відчуває себе самотньою, коли вона не може себе розважити. Давайте подумаємо, а як ви можете себе розважити, щоб не відчувати самотність? Дійсно, ви можете пограти у щось цікаве, запропонувати гру комусь із вашої сім'ї, або покликати друга, або зателефонувати кому-небудь, або написати, якщо ви вже вмієте це робити, або попросити дорослих написати разом із вами. А ще, щоб не відчувати себе самотнім, можна робити багато речей. Навчатись, гуляти, спілкуватись, піклуватись про кого-небудь і про себе, дбати про слабких. Як ви згодні зі мною? Сьогодні я пропоную вам послухати цікаву розповідь про соняшникове насіннячко, яке дуже боялося самотності. Готові?
Казка про соняшникове насіннячко. На городі, на високому соняшнику жила велика родина насіння. Вони жили дружно і весело. Одного разу, справа була в кінці літа, їх розбудили дивні звуки. Це був голос вітру. Він шелестів все голосніше і голосніше. Вже час, вже час, вже час, шепотів вітер. Насіння раптом зрозуміло, що їм дійсно пора залишати кошик рідного соняшника. Вони поспішили і почали прощатися один з одним. Одних забирали птахи, інші відлітали разом з вітром, а найбільш нетерплячі самі вистрибували з кошика. Ті, хто залишився, із захопленням обговорювали майбутню подорож і щось невідоме, що чекало їх. Вони знали, що їх чекає якесь надзвичайне перетворення. Тільки одне зернятко сумувало. Йому не хотілося покидати рідний кошик, який все літо гріло сонечко і в якому було так затишно. Куди ви поспішаєте? Ви ніколи раніше не покидали будинки і не знаєте, що там зовні. Я нікуди не збираюся йти, я залишуся тут, говорило воно. Брати і сестри сміялися над насіннячком, говорили: ти боягуз, як можна відмовитися від такої подорожі? І з кожним днем у кошику залишалося все менше і менше. І ось нарешті прийшов день, коли насіннячко залишилося в кошику одне однісіньке. Ніхто над ним більше не сміявся, ніхто не називав його боягузом, але і ніхто не кликав його більше з собою. Насінині раптом стало так самотньо. Ах, ну чому я не покинув кошик зі своїми братами і сестрами? Може, я і правда боягуз? Думало насіннячко. Пішов дощ, а тут ще й похолоднішало. І вітер став злим і вже не шепотів, а свистів. Поспішай, Соняшник гнувся до землі під поривами вітру. Насінині стало страшно залишатися в кошику, який, здавалося, ось-ось відірветься від стебла і покотиться невідомо куди. Що буде зі мною? Куди віднесе мене вітер? Невже я більше ніколи не побачу своїх братів і сестер? Запитувало воно себе. Я хочу бути разом з ними. Я не хочу залишатися тут наодинці. Невже я не зможу подолати свій страх? І тут насіннячко зважилося. Будь-що буде. І, зібравшись з силами, стрибнуло вниз. Вітер підхопив його, щоб воно не забилося, і дбайливо опустив на м'яку землю. Земля була теплою. Десь на горі вітер уже завивав, але звідси його шум здавався колисковою піснею. Тут було безпечно. Тут було так само затишно, як колись в кошику соняшника. І насіннячко, стомлене і змучене, непомітно для себе заснуло. Прокинулося насіннячко ранньою весною. Прокинулося і не впізнало самого себе. Тепер це було вже не насіннячко, а ніжний зелений паросток, який тягнувся до ласкавого сонця. А навколо було безліч таких же паростків, у які перетворилися його брати і сестри насінини. Вони всі були раді зустрітися, а особливо вони раділи нашому насіннячку. І тепер уже ніхто не називав його боягузом. Всі говорили йому: «Ти молодець, ти виявилося таким сміливим, адже ти залишився один і не було кому тебе підтримати». Всі пишалися ним, і насіннячко було дуже щасливе.
Дуже цікава розповідь, так? Мені дуже сподобалась. Сподіваюсь, що і вам вона була цікавою. Якщо у вас є бажання, намалюйте це соняшникове насіннячко. Намалюйте той епізод, який вам сподобався найбільше. Коли соняшникове насіннячко ще у соняшнику із своєю сім'єю, або коли воно наважилося стрибнути вниз, або той епізод, коли воно проросло поруч із своїми братами і сестрами. Намалюйте цей епізод. Я думаю, що всі ваші малюнки будуть дуже гарними. Все, до побачення!